Вітаю! Монетка України десять копійок дві тисячі шостого року. Виготовлена з алюмінієвої бронзи з браком викус. Прийшла від підписника. По ціні договорились за тридцять п'ять доларів. Аверс монети зображено тризуб, напис Україна, внизу дата, по боках колосся пшениці з листям каштану. Як бачимо, такого типу рівний викус, що дає монеті цінність, гурт, мілка насічка і реверс монети, напис десять копійок та по колу ягоди калини з вінком, ягоди розміщені у вісьми ячейках. Іноді попадають монетки такого типу, вінок зливається з кантом. Така монетка трішки дорожча, там від п'ятдесяти до шістдесяти доларів за одну монету. Якщо попаде монетка з поворотом, ціна договірна і приблизно від двохсот до трьохсот доларів. Ну, це потрібно знайти колекціонера. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.